Скільки коштує зібрати дитину в школу у 2025 році, розкажу в цьому відео. Погнали! Щоденник ось такий, як так. От, він ще й простенький, 129 гривень. Зошит капібара, 12 аркушів, от, 12 гривень. <laughs> Ось такий портфель ЄС. Оп, якби з ортопедичною штукою. Це все, ну такий якісний. Що він коштує, що він коштує? 3 379. Прикольно, непогано. Так, може, я щось знайду дешевше? А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Оп. Так. А це такий теж дівчачий. 3 393. Дешевше. <laughs> Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. 2500, 2600. Та ну, come on. О, сумка 1400, 1400, 2490. Ну, хоч не 3000, вже легше, якби. 1500. Такий ось портфель. Розумієте, воно щось має ортопедичне, ну це таке, буде кілок в спині таке носить. О, таке, щоб купи трималося 3000 і не гривню менше. Дивіться до кінця і пишіть, скільки вам обійшлося зібрати дитину в школу в коментах. Чи брали ви кредит, чи ні. Діліться по-чесному все, бо я грибу. Або я щось на цій планеті перестав жити, або я не знаю, зошит на 12 листків 30 гривень. Що це за приколи? Я там думав, що 12 гривень це дорого. А де зошити там по гривні, дві, ну хай по 5, що це таке? Так, окей, ладно. А, ну все, якби 48, 24 гривні. Якби пів гривні сторінка вже непогано. А де дешманські зошити оці такі? Що це таке? Я знайду їх чи ні? Щось я, походу, їх не знайду. Є, Сонь? О, 12 аркушів 7,90. 7,90. 5 гривень коштує найдешевша ручка. Якби шукав, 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 шукав. Ну немає. 7 там, от, ну менше 5 гривень. Чи збирали ви своїх дітей уже до садочка, школи в цьому році чи ні? Пишіть коменти, я їх всі читаю. І що воно вийшло по грошам, то пишіть. Дякую за лайки і підписку. Ви найкраща публіка. Пока.